Буду, я король свого життя, а ти під каблуком навіть тюль закрити не можеш.
А?
Ти лох!
Тобі скільки років? Тобі скільки років?
вісімнадцять.
Ха, блядь, мені сорок сім.
Ну от іменно, тим більше ти вже старший мужик, а під каблуком фу таким бути.
Я вже знаю, де хто і що рішає, повір.
Та ти в цій хаті нічого не рішаєш, навіть тюль не можеш закрити.
Повір. Та ладно, блядь, проживеш, десяток ще скажеш.
Проживу, а я буду королем свого життя, а не то, що ти під каблуком.
Давай, бля, братуха, я за тебе не спорю і тобі нічого не скажу по, ну, проти. Проживи ще десяток і потім скажеш, хто буде за і, і за що ти будеш за.
Я в своєму житті завжди можу вікно тюлю закрити. Завжди. А ти ні.
На, серьезно.